Цієї доби агресор продовжив свій терор відносно мирного населення обласного центру. Вночі жителі Запоріжжя чули звуки та вибухи дронів камікадзе, а зранку ворог атакував житлові квартали ракетами. Постраждала багатоповерхівка. Вибух стався прямо перед будинком. Є постраждалий. Вибуховою хвилею рознесло фасад з балконами. З репортажем з місця подій наша Вікторія Мельник.
Мешканці Запоріжжя вкотре прокинулися під звуки вибухів. Вранці 7 жовтня ворог випустив у бік обласного центру 4 ракети С-300. Одна з них влучила у двір багатоповерхівки. Дев'ятиповерхівка та прилеглі будинки внаслідок обстрілу зазнали руйнувань. У мешканців повибивало шибки, понівечило балкони та автівки.
З 19 вересня як почалося і не прекращається. І саме гатять вони саме по житловим будинкам. І сьогодні, бачите, в одному із районів воронка і постраждав дев'ятиповерховий будинок. Зараз виїхали МЧС, виїхали всі відповідні служби.
Наразі проводяться роботи щодо виявлення пошкоджень комунальних мереж. Надалі планують відновлення будинку. Мешканці, у яких постраждали квартири, можуть звернутися до інформаційних центрів, де їм нададуть тимчасове житло. За попередньою інформацією, відомо про одного постраждалого. У нього осколкові поранення. Йому вже надали медичну допомогу, зазначили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Більшість людей відбулися переляком.
Повыбивало на пятом этаже.
Ви в цьому чи в сусідньому?
В цьому, з той сторони. Зала и спальня. Все повылетало полностью. Осколок один прилетел там в это, ну, небольшой, в спальне. Там еще не убирал. Вот это вышел посмотреть, что там.
Ми на Чарівній далі живемо. Було дуже чутно, дуже гуркітно, але в нас все спокійно.
А тут друзі що розповідають?
Що? Це жах. Дякувати Богу, всі живі. І це найголовніше.
Мій ранок почався з того, що я поїхав на вулицю Сталеварів допомагати розбирати вчорашні наслідки прильотів. Почалася тривога, ми спустилися до підземного переходу. Я почув вибухи, мені подзвонила моя мама та сказала, що снаряд влучив близько до нашого дому. Я поїхав сюди.
У меня был муж дома как раз вот в доме, где возле Апельмона, 15 дом на Полякова. Он сказал, что аж задрожал дом. Такой мощности был.
Вікна не повилітали?
Нет, нет, в 15-м нет. Там просто сильно слышно было, и дом дрожал.
А також вночі окупанти вперше атакували Запоріжжя дронами «Камікадзе». Про це повідомив очільник області Олександр Старух. Внаслідок події руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури у двох районах міста. Наразі відомо про одного постраждалого. Його госпіталізовано до лікарні.
Ввечері ворог вдруге завдав ракетного удару по Запоріжжю та найближчих околицях. Очільник Запорізької ОВА зазначив, що гучні звуки вибухів – це результат роботи ППО. Над однією з громад Запорізького району було знешкоджено три ракети ворога. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Всіх просять реагувати на сповіщення про тривогу.